Доброго вечора. На годиннику сімнадцята тридцять, а отже час тижневих новин Рівненської АЕС та міста Кузнецовськ. У студії працює Вероніка Горлачова, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Чергову партію допомоги воїнам АТО на передову вкотре відправили кузнецовці. Вони забезпечують стабільну та безперебійну роботу основного обладнання підприємства. Докладно про стратегічне значення та функції цеху вентиляції та кондиціювання. Інтелектуальні баталії молоді РаЕС. Традиційна гра «Брейн-ринг» цього року зібрала рекордну кількість учасників та глядачів. Перевіряли свої знання сучасних наук та історії підприємства. У нашому місті є пам'ятник Тарасу Шевченку. Громада греко-католицької церкви та підприємці міста власним коштом встановили постамент. Понад п'ятдесят бушлатів, п'ятдесят пар берців і сорок пар чобіт, сто комплектів термобілизни, тисячу пар теплих шкарпеток, а ще плащ-палатки, светри, утеплені штани і рукавиці. Усе це для бійців на передовій закупили наші активісти. Для організації допомоги використали кошти, які на рахунок міської організації афганців перераховують працівники Рівненської АЕС, жителі міста, підприємці, пенсіонери і усі небайдужі. До справи активісти підійшли по-господарськи. Як саме, розкаже Тетяна Коровайчук.
Уже затемна група активістів розвантажує мікроавтобус і переносить мішки з речами в офіс міської організації афганців. Цих мішків десятки, а у них те, чого найбільше потребують бійці на передовій.
Мех красивий, повинен служити. Воротничок є.
Поближче зніміть такі рукавиці, дивіться, які хороші.
А балаклави я не знаю де.
Да, тут замш із вставками.
Зимові теплі балаклави.
Ну що, нормальні балаклави?
Ну, нормальні, так.
Ну, поль, польські, сказав він. Да.
Стелечки ще плюс всередині отакий утеплитель.
Да. І оце ще вкладеться додатково, і буде людям тепло.
Активісти щойно повернулися з Хмельницького. На оптовому ринку закупили теплі речі, які передадуть військовим у зону АТО. Кажуть, поїздку спланували заздалегідь, аби за нижчими цінами закупити більше зимового одягу та взуття.
Ми багато коштів на тому зекономили, що все ж таки поїхали в Хмельницький.
Все, що ви бачите, це було закуплено за кошти працівників РаЕС і не тільки працівників РаЕС. Громадськість міста також перераховує, пенсіонери несуть на рахунок наш е, кошти. Вчора нами була перерахована сума сто вісімнадцять тисяч гривень, які нам надійшли і від управління освіти, якому ми дякуємо, і від Е П М, від Шкабоя. Також гроші нам прийшли, також кошти прийшли від складського господарства, і ми перерахували Закуповуємо два тепловізори.
Понад п'ятдесят бушлатів, п'ятдесят пар берців, сорок пар чобіт, сто комплектів термобілизни, тисяча пар теплих шкарпеток, а ще плащ-палатки, светри, утеплені штани і рукавиці – усе це передадуть воякам, щоб не потерпали від холоду.
В вересні місяці ми попробували, такий зробили пілотний якби, проект в цеху теплової автоматики, зібравши, звернувшись до людей, які працюють, і зібравши по п'ять відсотків від тарифної ставки посадового окладу, але ну, фактично дев'яносто відсотків працівників відгукнулося. Це вийшла сума сто сімдесят тисяч. Це дуже велика сума. От на сьогоднішній день все, що тут закуплено, це близько ста тисяч.
Організатори кажуть, теплі речі сформують у посилки, які передадуть захисникам на схід. В першу чергу допомогти планують хлопцям-землякам, вихідцям із Кузнецовська та Володимиреччини.
Щодня, кожної хвилини ми повинні думати про те, як і чим допомогти нашим бійцям, які перебувають на сьогоднішній день в АТО, як нам допомогти встановити в нашій державі мир. Що можемо ми на своїх місцях зробити?
Загалом, поки в Україні тривають військові дії, працівники Рівненської АЕС зібрали на допомогу військовим один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень. На ці кошти були придбані бронежилети, кевларові шоломи, тепловізори, військова амуніція та продукти харчування.
Цех вентиляції та кондиціювання Рівненської АЕС зустрічає десятиріччя з дня створення. Від найскладніших систем у технологічних процесах до найпростіших вент-систем побутових приміщень забезпечує надійну експлуатацію обладнання персонал цього підрозділу. Загалом історія цеху фактично починається з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Спочатку це була лабораторія повітря, тепла і холоду. Потім у складі цеху централізованого ремонту була утворена дільниця, яка згодом переросла у цех. Чому системи вентиляції та кондиціонерні установки відіграють надважливу роль у безпечній експлуатації ядерних блоків? Яке господарство обслуговує цех ювіляр та наскільки усвідомлюють свою відповідальність його працівники, далі у сюжеті Тетяни Коровайчук.
Якщо уявити на мить, що на атомній станції вийшло з ладу усе вентиляційне обладнання, життєдіяльність станції цілком паралізується. Адже справну роботу обладнання систем безпеки, контролю та управління ядерною установкою, в тому числі забезпечують і системи, призначені для охолодження та відведення теплових виділень від обладнання, бо технологічний процес передбачає, що в окремих виробничих приміщеннях повинен витримуватися певний температурний режим, при якому обладнання працюватиме без перебоїв. Отже, щоб системи вентиляції та кондиціювання працювали надійно, це головне завдання цеху вентиляції і кондиціювання, наголошує начальник цеху Олександр Воробей і окреслює найважливіші ділянки. Так, для того, щоб унеможливити потрапляння у навколишнє середовище радіоактивно забрудненого повітря, в зоні суворого режиму існують системи створення розрідження.
завдяки яким досягається тиск нижчий за атмосферний. Розрідження створюють потужні витяжні системи, що відсмоктують повітря із зони суворого режиму. Далі повітря проходить кілька етапів очищення на високоефективних фільтрувальних станціях і лише після цього через вентиляційну трубу потрапляє у довкілля. За усім цим процесом йде суворий контроль.
Специфіка роботи, як на перший погляд, доволі проста. Багато хто навіть і не підозрює, що дані системи, які є в нашому підрозділі і знаходяться в герметичній оболонці блоків три чотири, дані вентиляційні системи створюють постійно розрідження в гермозоні після здійснення планово-попереджувальних ремонтів.
Працівники цеху вентиляції і кондиціювання частково демонструють нашій знімальній групі своє потужне господарство. Ми крокуємо у вентиляційний центр блока номер один.
Зараз ми з вами знаходимося у припливному вентцентрі блоку номер один. Ви бачите кондиціонер, який предназначений для подачі повітря на Б Щ У. Тобі ж люди, які сидять, оперативний персонал, який працює на Б Щ У, нуждається в подачі свіжого повітря. Цей агрегат забезпечує таку функцію. Він подає свіже повітря, очищене, охолоджене. У зимній період можна нагрівати повітря. Розход такого кондиціонера двадцять вісім з половиною тисяч метрів кубічних за годину.
Крім того, нам показують систему, яка призначена для закачування чистого повітря на блочний та резервний щити керування у випадку аварії.
Ми зараз знаходимося на етажерці електротехнічного устаткування блока один біля системи П шістдесят п'ять, яка предназначена для забезпечення життєдіяльності персоналу блочного щита керування блока один. А саме, у випадок радіаційної аварії повітря через фільтри, ряд фільтрів, проходить очистку і подається на блочний щит керування для, так як я вже сказав, забезпечення життєдіяльності.
Сам по себе не является так как бы внешне очень важным, но его назначение более чем важно. Этот вентилятор обеспечивает подпор лестничных клеток в случае пожара и задымления, чтобы обеспечить безопасную эвакуацию персонала и исключить их э, там, отравление угарными газами и так далее.
Нині у цеху вентиляції та кондиціювання налічується сімдесят чотири працівники. Переважна більшість із них – оперативний персонал, порядка п'ятдесяти осіб. І саме на плечах оперативного персоналу лежить відповідальність за надійну та безпечну експлуатацію обладнання, від якого безпосередньо залежить працездатність основного обладнання атомної станції.
На даний момент ми бачимо всі системи вентиляції, які стоять в гермооб'ємах блока номер три. Це перший канал, перша система безпеки, друга система безпеки і третя система безпеки.
От. Ці системи охолоджують бокси парогенераторів та Г Ц Н. От система Т Л нуль чотири охолоджує центральний зал, система Т Л нуль п'ять охолоджує шахту реактора.
Окрім електронного контролю за роботою обладнання, кілька разів на зміну проводяться обходи. Відповідно до маршрутів, зазначених у чек-листах, зміна слюсарів ретельно оглядає обладнання.
Это руки, глаза, мозг, уши, ноги начальника смены. То есть они видят то, что не может посмотреть начальник смены по приборам. То есть они могут определить дефекты, которых начальник смены со своего рабочего места, ясное дело, не, не увидит. И обязаны об этом докладывать начальнику смены. А вот начальник смены уже решает, какие действия будет предпринимать сам персонал. Вот, то есть также они являются э, теми людьми, которые переключения производят, которые не с БЩУ, не с блочного щита управления, а по месту, то есть по распоряжению начальника смены.
Майже тридцять років на Рівненській АЕС працює Леонід Журавський. Каже, хоч і досвід має багатий, та все ж відповідальність спонукає атомника постійно підвищувати свій професійний рівень.
Як кажуть, все життя працює і вчись теж. Вчимося. Ну, дякувати Богу, да, вже знаємо, воно вже до автоматизму приходить, але весь час щось, нові інструкції, нові якісь розпорядження. Так що вдосконалюємося, ще все вчимося.
Переконуємося, що і представники молодого покоління усвідомлюють свою відповідальність, тому прагнуть якнайкраще освоїти обладнання, перейняти досвід старших колег, аби й собі досягнути високого професійного рівня.
Непросте обладнання, яке потребує, ну, скажімо так, і професійного, і скрупульозного ставлення і контролю зі сторони нашого персоналу. Наш персонал справляється з поставленими задачами у відведені терміни і з всією відповідальністю до виконання своїх обов'язків.
Днями в інформаційному центрі Рівненської АЕС відбулася вже традиційна інтелектуальна гра «Брейн-ринг». Учасники команди цехів та підрозділів станції. Для перемоги тут потрібні не лише ерудованість та логіка, а й спритність. Подробиці дізнавайтесь від Тетяни Камець.
Днями в інформаційному центрі Рівненської АЕС відбувся уже традиційний для нашого підприємства захід «Брейн-ринг». Організатор – організація молоді РаЕС за підтримки профспілкового комітету. Учасники інтелектуальної гри – команди представників цехів та підрозділів станції.
Заявки подали вісім команд, але на гру прийшли шість команд. Це команда Ц Т П К, команда цеху ТАІ, команда Ц Д ТАРАВ, команда Служби інформаційних технологій, П Т У. Наші студенти, учні, майбутні працівники РаЕС також бажали прийняти участь. І хімцех команда.
Брейн-ринг – цікава, захоплююча гра, учасники якої повинні не лише володіти всебічними знаннями, а й мати гарну реакцію, бути спритними, адже тут потрібно не лише за кілька секунд знайти правильну відповідь на питання, а й встигнути швидше за суперника натиснути на спеціальну кнопку звукового сигналу. Ведучий заходу Андрій Годунок каже, що дана гра проводиться на РаЕС уже тривалий час.
Даний захід ми ведемо з того часу, коли прийшли в Раду організації молоді і прописали документами заходи, які, скажімо, будуть здружнювати молоді Рівненської атомної для того, щоб провести з користю час.
У порівнянні з минулими роками цьогоріч суттєво зросло число учасників. Разом з тим значно збільшилась і кількість вболівальників у залі.
Це пов'язано, напевно, з тим, що от сьогодні якраз десять років нашому енергоблоку номер чотири, і, можливо, от така якби знаменна подія, і молодь вирішила таким чином підтримати, можливо, цей брейн-ринг і з нагоди свята долучитись до цього, до цих змагань, якби перевірити свої знання, тому що у нас і питання і з вводу експлуатації блока, і взагалі роботи нашого підприємства.
Не останню роль у популяризації інтелектуальної гри відіграло й місце проведення, переконаний ведучий.
Вона була вперше була проведена в інформаційному центрі, що дало змогу нашим вболівальникам і гравцям максимально відчути атмосферу свята.
Гра була видовищною, веселою, цікавою та захоплюючою. Паралельно із командами глядачі прискіпливо обдумували запитання ведучого та намагались знайти на них відповіді. Словом, дійство стало результативним. Позитивом та новими знаннями збагатилися усі.
Зважаючи на те, що за даний проміжок часу це перша гра, команди підійшли в досить такому високому рівні підготовки. Команди, які виступають вперше, звичайно, їм було складно. Але я думаю, що з часом вони наберуть досвіду і буде виступати на досить високому рівні.
У результаті напруженої та запеклої боротьби третє місце посіла команда цеху теплової автоматики та вимірювань, на другому – служба інформаційних технологій, а перемогу здобув цех дезактивації та радіоактивних відходів. Переможці отримали грошові винагороди від профспілкового комітету Рівненської АЕС.
На свято Покрови у Кузнецовську відбулося урочисте відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку. Образ великого кобзаря, увіковічнений в камені, звели біля греко-католицької церкви завдяки коштам, які зібрали прихожани та небайдужі жителі міста. Подробиці свята розкаже Тетяна Куровечук.
Кузнецовці таки дочекалися пам'ятника Тарасу Шевченку. Його урочисто відкрили на свято Покрови. І хоч образ великого українця увіковічнили не у центрі міста, а майже на околиці, біля греко-католицької церкви, для кузнецовців це визначна подія. Сьогодні у непрості для України часи, коли де-юре держава уже здобула незалежність, а ми фактично нині боремося за її територіальну цілісність і свободу, відкриття пам'ятника Шевченку є знаковою подією, наголошує виконуючий обов'язки міського голови Ігор Куц, бо кобзареве слово завжди надихало наших дідів і прадідів боротися за Україну.
Чомусь за весь цей період існування міста ніхто не задумався, ніхто не побудував його. Тільки в позаминулому році ми розробили проєкт. Але в зв'язку з тим, що це є проєкт монументальний, він потребує мінімум за п'ятсот тисяч гривень. На сьогодні це недоречно будувати такий, скажімо так, монументальний пам'ятник, тому що ми зараз воюємо. І зараз всі кошти акумулюються для того, щоб допомагати нашим військовим, щоб реалізовувати проєкти допомоги їм тут на місцях.
Ініціювали спорудження пам'ятника Шевченку прихожани греко-католицької церкви. Кузнецовці підтримали цю ідею.
Коли ми познайомилися з Антикузом, він нам розповів, як можна дешево і якісно зробити пам'ятник. І цей пам'ятник обійшовся в дванадцять тисяч гривень. Не доларів, а гривень. Ось. Найперше внески були від наших парафіян. Потім наші парафіяни ходили до підприємців, меценатів нашого міста, і вони з радістю відкликалися. І також з міської ради, і міський голова, і заступник, і інші жертвували на цей пам'ятник, хто скільки зміг.
Ідею пам'ятника втілив у життя місцевий скульптор Анатолій Антикуз. Пам'ятник виготовлений зі штучного каменю.
Думаю, місто молоде, повинен і Тарас бути молодий. Хотілося йому динаміки придати, оце, ця одежа вітром розкинута вліво, галстук теж пошевелив вітерець.
Два століття минуло, а пророче слово Тараса не втрачає своєї актуальності й досі. Його вірші сповнені любові і туги за рідним краєм, гірких випробувань і незламної віри відлунюють у серцях українців.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу заглядає, де б знайти країну, щоб загарбать. І сьогодні ми, напевно, найбільш гостро чуємо ото слово Кобзаря, щоб ми кріпилися, щоб ми один одного підтримували, щоб ми в єдності і в згоді будували своє майбутнє.
Шевченко першим навчив українців любити свою Україну. Шевченко за свою любов першим одягнув кайдани. Шевченко міг би бути найбагатшою людиною в Петербурзі, заробляючи малярським хистом, адже в його художньому доробку нараховується більше тисячі полотен офортів.
а пострадав за чисту офірну любов до України.
Особисто для мене, розповідає автор пам'ятника Анатолій Антикус, нове сприйняття поезії Шевченка розпочалося під час подій на Майдані, коли загинув перший боєць Небесної Сотні Сергій Нігоян. Анатолій Геннадійович мріє, що у Кузнецовську незабаром постане ще й пам'ятник Героям Небесної Сотні. Він сам уже створив кілька проєктів.
Скорбящий ангел, сходящий з небес. На цій стелі зображено багато людей, які на Майдані стояли. Ну, не вся сотня, це неможливо все зобразити. Ну, щоб показати, що їх багато. Це один з варіантів, а всього їх чотири. На цьому пам'ятнику має бути вірш, я його написав. Летіть, брати, летіть до сонця, несіть цей хрест, як Божий дар. Свої серця небесна сотня за нас поклала на вівтар. Вони за нас поклали своє життя, то треба їх увіковічити.
Свято Покрови, заступниці усіх захисників України, урочисте відкриття пам'ятника геніальному поету, палкі заклики не чекати допомоги від когось, а самим будувати Україну вселяють надію. Якщо громада Кузнецовська спромоглася самотужки спорудити пам'ятник Шевченку, спорудить і пам'ятник Героям Небесної Сотні.
Це вся інформація на сьогодні. З останніми новинами та найважливішими подіями, що відбулись на Рівненській АЕС та у нашому місті супутнику, вас ознайомила творча команда каналу «Енергоатом». У студії працювала Вероніка Горлачова. Дякую, що були з нами, і кажу вам до нових зустрічей. Щасти!